Усім привіт! Вчора ми відсвяткували великий день, День Незалежності нашої країни, нашої України, і, напевно, як ніхто у світі, ми зараз добре розуміємо ціну свободи, ціну незалежності, ціну того, щоб залишатися вільною людиною на своїй землі. Але, на жаль, все ще рідко задумуємося про те, що в залежне становище може потрапити і наша самооцінка. І це трапляється, коли ми починаємо очікувати схвалення від кожного зустрічного, поступово відмовляючись від себе і перестаючи називати речі своїми іменами. Тож, крім того, щоб берегти незалежність нашої країни, я бажаю нам всім також зберігати незалежність нашої самооцінки, пам'ятати, хто ми є, цінувати те, ким ми є, цінувати людяність і говорити на біле – біле, а на чорне – чорне, називати насилля насиллям і називати речі своїми іменами, адже це і є основа здорової самооцінки. Тож бережіть себе, бережіть Україну і, звісно, бережіть незалежність також своєї самооцінки. Слава Україні!